Всім доброго ранку вдома. Інформаційний фронт дуже важливий у сучасній війні, і ми вдячні всім, хто його тримає, часто, дуже часто з ризиком для власної безпеки.
Кримський подкаст «Захисниця» Imayeci – це розповіді місцевих жінок, які через окупаційну владу півострова потрапили у скрутні життєві обставини.
Сьогодні поговоримо про це з продюсеркою подкастів видання «Ґрати» Анною Кравець та журналісткою, правозахисницею, авторкою подкасту «Захисниця Imayeci Лутфіє Зудієвою. Ну, я піду зустрічати гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаю, проходьте, будь ласка.
Добрий ранок.
Собі.
Добрий ранок. Сідайте, будь ласка.
Добрий день.
Так, треба одразу пояснити, так, що а, а, Лутфіє зараз до нас приєднається онлайн. Ми чекаємо на неї, зараз вона буде.
Добрий ранок.
А, доброго ранку, доброго ранку.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язочок.
Вітаю вас.
Так, ми розуміємо, як це важливо, як це зараз складно, коли знаходишся в окупованому Криму. Дякуємо вам.
Аню, перше питання. У чому особливість подкасту «Захисниця» Imayeci?
Дякую за ваше питання. Я думаю, що спершу варто трошечки розповісти, в чому особливість загалом видання такого, як «Ґрати», тому що це видання судової журналістики, і це ось група журналістів, які займаються судовими справами, юридичною тематикою.
Ага.
І у нас є кілька різних подкастів, які, власне, на судову тематику, але оскільки це специфічна е, царина, так, то в подкастах ми використовуємо, наприклад, жанр true crime для того, щоб розповідати людям про е, те, що відбувається в судових справах, але в такому детективному жанрі, так, щоб це було і, можливо, сприймалось в чомусь як розвага, і таким чином вони могли би знати про е, ці речі.
Угу.
Також у нас є подкаст «Сирена», який ми почали з початку повномасштабної війни, і він є документальний про досвід людей під час війни. А, власне, «Захисниця Imayeci» – це ось новий подкаст, який ми запустили також цього року. Особливість його в двох моментах. Це, з одного боку, жіноча оптика на проблему, з іншого боку, це специфічний регіон. Тобто нам потрібно, звісно ж, не забувати про Крим в ситуації повномасштабного вторгнення.
Да.
У нас всі інформаційні рецептори так, зосереджені на тому, що відбувається в нашій країні, на розмах руйнувань. Але в Криму все ж таки окупація уже багато років, і процеси, процеси відбуваються там.
Дев'ять, дев'ять, дев'ять років.
Ну, мета того, щоб показати, щоб це не лишалося непомітним. І це дозволяє також показати Жіночу оптику на ось репресії, які відбуваються в Криму. Тобто, що ми чуємо зазвичай, так? Гулагівські терміни, які дають кримсько-татарським активістам, там жахаємося, бачимо їхні зображення в судових акваріумах.
Угу.
Подкаст «Захисниця» дає ширший погляд на це, дозволяючи, в принципі, побачити, як ось ця репресивна машина якби втручається в суспільну канву, тому що ми бачимо погляд дружин цих кримсько-татарських активістів і показуємо, яким чином це впливає на їхні сім'ї після того, як їх затримують, арештовують, судять, відправляють у далекі регіони.
Ну, мені здається, що це, це ще ж дуже давно почалося, саме ось це переселення татарів, їх переселяли будь-де, і саме в Криму вони начебто вже осіли.
А,
І тут знову прийшла окупаційна російська влада, і вони знову ж їх репресують. Я знаю, що саме цей подкаст «Захисниця» – це не тільки про складну долю якраз, да, кримсько-татарських жінок, а ще, я так розумію, і вихід їх з того складного становища, да?
пошук виходу.
Це правда?
Ну, так, тобто ем, цей подкаст – це для мене це якби історія жінки, яка вибудовує свою самостійність. У ситуації, коли доля її привела до складних обставин, вона емансипується, відштовхуючись від цих складних обставин. Вона, будучи ем, зануреною в кримсько-татарську спільноту, будучи мамою, будучи вихователькою в садочку, або логопедом, або інші професії, трапляється подія, яка змінює її життя тотально. І їй потрібно шукати в цьому лабіринті вихід, вихід з цієї ситуації, шукати, вибудовувати, будувати своє сімейне життя, свої взаємодії зі своєю спільнотою. І, власне, блукати у лабіринтах судової машини також, репресивної, окупаційної судової машини.
Так, я хочу звернутися до Лутфії. Ви зараз знаходитесь в Криму.
Угу.
Як вам там живеться?
Я трошки продовжуючи вашу розмову, хочу додати, що насправді кримські татари – це корінний народ Криму, це автохтонне населення Криму, вони не переїжджали туди ніколи, вони а, етногенез, генез татар пов'язаний з цим, з цим півостровом, і це наш єдиний а, дім насправді.
Да? Вибачте, вибачте.
І у деяких селищах компактного проживання кримських татар зараз дійсно з'явились так звані жіночі вулиці, тому що протягом багатьох, багатьох років їх чоловіків забирають, багатьох вже засудили до тривалих термінів позбавлення волі. І це не перша спроба Росії позбавити кримських татар свого дому. Це відбувалося у вісімнадцятому сторіччі, це відбувалося у дев'ятнадцятому сторіччі, це, це відбувається зараз.
Угу.
І ось цей подкаст – це якраз спроба замислитися, що робити з цими жіночими вулицями і як роками живуть ці жінки. А що стосується нашого положення, то ми насправді боремося за право жити у своєму домі. Це дуже складний та довгий шлях, і після чотирнадцятого року ми усвідомили, що цей біг буде дуже довгим, це довга дистанція. Багато чого доводилося пояснювати навіть громадянам України, боротися зі стереотипами про кримських татар, які залишилися у спадок від комунізму та пострадянської пропаганди. І якщо особисто про себе і про життя своє
Угу. В Криму.
Так, так.
в ці роки, то, то можу сказати, що ти просто не можеш дозволити собі розмови про, наприклад, особисту втому, бо тисячам людей у Криму потрібна надія, що ці репресії не назавжди. Ти не можеш а, вимкнути телефон на ніч, бо щоранку чекаєш нових повідомлень про обшуки, про обшуки та арешти. І, безумовно, це величезна відповідальність, але ми несемо її бажано, усвідомлено, усвідомлено, і це наш внесок у майбутні зміни в країні.
Лутфіє, по-перше, я хочу вам зробити комплімент. Ваша українська вражає, чесно. Я думаю, що багатьом треба повчитися. Ну і я так розумію, що ви знімаєте ці інтерв'ю прямо вживу, правильно? Ви приїжджаєте до героїнь і знімаєте на місці подій ці інтерв'ю. Я розумію, що це дуже небезпечно. До того ж, до обох, правильно?
Так, я записую жінок у Криму, намагаюся виїжджати і на обшуки, щоб записати та задокументувати ці події на фото, на відео, на диктофон.
Але основу подкасту, ось це відверте оповідання кожної жінки та спогади ми записуємо вдома, коли вона має можливість відрефлексувати, є час і бажання говорити з журналістом на більш складні теми. І ця розмова з жінками триває годинами. У, у підкаст на виході потрапляє тільки найважливіше із нього, і з цим дуже гарно працює Анна. Я, я вважаю, що це <clears throat> дуже важливо робити зараз і з погляду нашої колективної пам'яті, пам'яті, і для розуміння ситуації в Криму, для громадян України, які не знаходять, ну, зараз живуть в іншому місті, не в Криму, наприклад. Тому ризики і відчуття небезпеки ти залишаєш на другий чи третій план, тому що усвідомлюєш, що це необхідно робити. Багатьом українським журналістам заборонили в'їзд до Криму на величезні терміни. Наприклад, Аліна Смутко і Альона Савчук десять років заборони, або Тарас Ібрагімов тридцять чотири роки заборони. А міжнародні журналісти не можуть зробити акредитацію в Російській Федерації.
Аня,
Я, я єдине запитаю. Аню, скажіть, будь ласка, Лутфіє сказала, що вона виїжджає на місця подій, да, що там сталися якісь, ну, проблеми, да, скажімо так, і вона документує це все. Наскільки це легально і чи можна потім ось ці всі нотатки, які робить Лутфіє, прикріпити до українського законодавчого права і по цим нотаткам вже оці кримінальні впровадження робити російським окупантам, що вони роблять?
Просто ми зараз говоримо про ем, подкаст, який присвячений життю цих жінок.
Да, да.
Так? Тобто ми говоримо про, про їхній побут, про те, е, як складається їхня історія. Тобто так, ми говоримо з цими жінками, ми говоримо про несправедливість, яка прийшла до їхньої сім'ї. Ем, можливо, я не зовсім зрозуміла ваше питання. Е, справа в тому, що ем, це ціла система заходів е, боротьби із репресивним е, окупаційним правосуддям, про яку йдеться в цьому подкасті.
Ну, я зрозуміла.
добре, розкажіть про героїв вашого подкасту. Хто вже там є?
Героїні, тому що, власне, ось так, цей подкаст присвячений жінкам, вони є, займають центральне місце у ньому.
Героїні. Так.
Перший випуск ми зробили про жінок, які, власне, стають, будучи в своєму звичному житті, ось стається ця подія, так, їхнього чоловіка арештовують і ем, судять, і вони стають громадськими захисницями у суді. Тобто вони починають працювати разом із адвокатами в команді, допомагати їм, вчитися заповнювати різну документацію, вчитися їздити, працювати з судовими працівниками.
Угу.
Тобто вони якби перепрофілюються або, не знаю, проходять стаж такий, так, просто під впливом цих життєвих обставин. От, і, власне, одна із цих героїнь, у нас три героїні в цьому епізоді першому, і одна із них – це дружина Нарімана Джеляла, всім дуже відома в Україні, тому що Наріман Джелял – це заступник керівника Меджлісу кримськотатарського народу, і Левіза Джелял, вона ось, власне, є однією із таких громадських захисниць у суді. Також ми випустили останній епізод про двох жінок, Ельвіє та Анну, котрі їхні історії дуже різні, але схожі тим, що їх вагітність застала, або, точніше, обставини застали їх у момент вагітності.
Угу.
І, власне, цей другий епізод присвячений тому, як ці жінки виходять з цієї ситуації. Так, мабуть, що.
Все зрозуміло.
Добре, Лутфіє, а як ви бачите мету і місію подкасту «Захисниця» і, і, Май, Imayeci? О, правильно сказала.
Ну, по-перше, коли говорять про репресії у Криму, то найчастіше згадують чоловіків, які є політичними в'язнями.
Угу.
Нині їх понад сто п'ятдесят осіб. Але репресії ніколи не замикаються на конкретній людині. Це лише вершина айсбергу, і ми хочемо, щоб суспільство це розуміло, що в кожного цього політв'язня є мама, є дружина, є маленькі діти, і все, усі вони також репресовані, і це взагалі окрема, окремі історії, і інколи мені здається, що вони потерпають навіть більше, ніж чоловіки, які знаходяться у в'язницях. По-друге, дуже, дуже багато було і є спрощення та стереотипів навколо мусульманських, кримськотатарських жінок, але життя набагато складніше і глибше. І мені здається, що зараз, коли і українці, і кримські татари переживають схожі біди, якраз відчинилися ці двері для таких дуже
Міцних стосунків.
для глибших розмов та дискусій. І останнє я хотіла сказати, що особисто для мене це дуже приємний досвід роботи з, з Анею, в якому ми поєднали зусилля. Ми дуже різні за світоглядом люди, але є базові спільні цінності, які допомагають нам розуміти одне одного і вибудовувати нову країну.
Добре. Аня, питання до вас. Як та де можна послухати ваш подкаст?
Е, все дуже просто. У нас є сайт, який називається грати крапка мі.
Угу.
Там є розділ подкасти. Ну, тобто, стандартно наші подкасти можна послухати на всіх подкаст-платформах, тобто Apple подкасти, Google подкасти, Spotify, там усі і так далі, і так далі.
Рекламуйте все, все кажіть.
Так? Але базово у нас на сайті є посилання, або на наших соцмережах завжди є посилання на подкаст.
Угу. Супер, дякую.
Дякуємо вам, дякуємо, дівчата, за вашу працю, за те, що робите добру, гарну справу. Бережіть себе
О,
Так, і треба один букет передати до Криму.
і,
<laughs> так, чому ні, це
Чаба.
Лютфія, ми вам передаємо квіти віртуально.
для Лутфіє.
Ну і пам'ятайте, дівчата, все буде Україна.
Спасибі вам.